почав про це розуміти тільки після 10 років, як я живу в Америці, я почав це розуміти, що Америка, в принципі, вона така і є, що ти тут живеш на ті гроші, які ти ще не заробив. Воно якось так все дуже просто звучить, але коли ти починаєш про це думати, ти такий: а в натурі, а як, а чого, а як так сталося, що тут я, коли в мене була машина нормальна, Toyota, так вона ламалась, так вона в мене висасувала гроші деколи. <clears throat> Але нормальна машина, вона їздила. І з чого я вдруг собі придумав в якийсь єдиний момент, що я такий: машина з салону. От з салону, в мене кредитної історії ще поки що нема, але я собі машину з салону візьму.
Угу.
Ну, бо я ж в Америці, я ж заробляю.
Так. Ти заробляєш? Заробляєш?
Я порахував, що мені буде вистачати цих грошей, і я собі можу це дозволити, значить що?
Треба брати.
Значить, живем, треба брати. Ні, ні, воно не так працює. Треба брати тільки тоді, ніхто не каже, що не можна брати з салону машину. Хай буде. Але брати тільки тоді, коли це входить в твій бюджет, і ти розумієш такий: ага, це невисокий відсоток, це я можу собі дозволити, окей, допустим. А в кращому випадку взяти машину БУ з пробігом і за кеш.
Угу. А різниця, да.
Геніально, так.